Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри! Нині на Божественній літургії ми з вами почуємо уривок з Євангелія від Луки. І, звернувшись до учнів, сказав: «Все передано мені Отцем моїм, і хто є син, не знає ніхто, крім Отця, і хто є Отець, не знає ніхто, окрім Сина». У цих словах Ісус не стільки говорив людям про Бога, як показував Його їм, бо ж сам Ісус мав розум і серце Бога.
У цей день Святою Церквою прославляються апостол Яків, брат Господній по плоті, преподобний Яків Боровицький, новгородський чудотворець, що жив близько 1540 року, святитель Ігнатій, патріарх Константинопольський. Із історичних джерел ми знаємо, що апостол Яків був сином праведного обручника Йосипа. Будучи назореєм, тобто людиною особливо відданою Богу, став апостолом Христа, і за таке богоугодне життя він був обраний першим єпископом Єрусалимської церкви. Святий Яків був головуючим на апостольському соборі в Єрусалимі, і його слово було вирішальним. За 30 років єпископства апостол багатьох іудеїв навернув до християнства. Звичайно, що книжникам і фарисеям це не подобалось, і вони замислили вбити Якова. Вивевши святителя на покрівлю храму, вони наказали, щоб той відрікся від Спасителя, але святий апостол почав голосно свідчити, що Христос є істинний Месія. Тоді юдейські вчителі зіштовхнули праведника вниз. Святий помер не відразу, але, зібравши останні сили, молився Господу за своїх ворогів, які в цей час добивали його камінням. Для церкви апостол Яків склав божественну літургію, яка лягла в основу літургії, складених святителями Василієм Великим і Іоанном Златоустом, і зберегла його послання, яке включено у книги Святого Письма Нового Завіту.
Сердечні вітання із Днем Ангела ми адресуємо усім, хто має імена Яків, Єлисей та Володимир. А святитель Василій Великий говорив: «Добре діяння ніколи не пропадає марно. Той, хто сіє ввічливість, пожинає дружбу. Той, хто насаджує добро, збирає врожай любові. А благодать, що вилилася на вдячну душу, ніколи не буває безплідною». Тож православний календар бажає вам добрих і Божих діянь.